Доброго дня! Сьогодні ми з вами зануримось у надзвичайно важливу тему – реформу шкільного харчування. Ця ініціатива є частиною нашого проекту «Агенти змін» і спрямована на забезпечення сталого розвитку Sustainable Development нашої освіти та здоров'я дітей. Важливо розуміти, що інвестування в освіту в складний час є надзвичайно важливим, адже саме зараз ми формуємо фундамент для майбутнього покоління. Наш проект реалізується за підтримки швейцарсько-українського проекту Decide, громадської організації CultFood, команді Євгена Клопотенка і багатьом іншим. Завдяки новій нормативно-правовій базі ми маємо можливість змінювати систему шкільного харчування. Ключових елементів цієї реформи є створення фабрик кухонь та опорних кухонь у регіонах, що дозволить підвищити якість та безпеку харчування в школах. Ми також працюємо над змінами у регіонах, адже кожен регіон має свої особливості та потреби. Одним із основних завдань нашої стратегії є підвищення кваліфікації кадрового персоналу. Ми створили кулінарні хаби, де наші майстри-тренери передають свої знання шкільним кухарям і допомагають їм освоїти нові рецепти та техніки приготування здорової їжі. Отже, запрошую вас приєднатися до нас у цій подорожі і подивитися, як ми впроваджуємо ці зміни на практиці. Перед тим, як перейти до інтерв'ю зі школярами, хочу розповісти трохи більше про технології, які ми впроваджуємо в рамках реформи шкільного харчування. Сучасні технології обробки їжі дозволяють готувати корисні страви набагато швидше. Однією з таких технологій є пароконвекційна технологія. Вона вміє готувати їжу на пароконвектоматі, що зберігає в їжі більше корисних речовин та мінералів. Пароконвектомат – це багатофункціональний кулінарний пристрій, який об'єднує функції парової та конвекційної обробки. Він дозволяє готувати їжу без великої кількості жиру, що робить страви більш корисними. Багатофункціональні кулінарні системи, які дозволяють значно покращити ефективність приготування страв та самим кухарям. Також важливим аспектом є використання малогабаритного, спеціалізованого, охолоджувального, комбінованого механічного обладнання. Це обладнання дозволяє оптимізувати процес приготування їжі та зробити його більш безпечним.
Важливо не тільки освоїти нові технології, але й навчити персонал їх правильно експлуатувати. Ми проводимо спеціалізовані тренінги для кухарів, де вони вчаться опановувати сучасне обладнання. А зараз ми дізнаємося у самих школярів, що вони думають про нове меню та зміни у ньому.
Все, закрываем. Засекаем таймер 10 минут. И все, оно коптится очень сильно, и все. Вот это первая стадия нашего копчения. Больше опилок я не буду добавлять сюда. Тех опилок остатков немного хватит, чтобы докоптить, ну, когда я переверну мясо.
Позйомочка, головна зірка Владік. Розкажіть, чи відчуваєте ви різницю між новим і старим меню? І скажіть, чи змінилася ваша думка, тобто меню стало смачніше, чи наоборот нічого не змінилось?
Я думаю, те, що стало смачніше, тому що це корисно та це здоровіше, можна ставати здоровіше та
А як ти дізнався, що меню змінилось?
рухатись в майбутнє.
Ти був в якому класі, коли змінилося меню?
В третьому.
В третьому. Отже, ти от рік вже харчуєшся по новому меню. І як тобі взагалі подобається?
2 роки.
2 роки вже, так?
Ну, якщо чесно, то не зовсім. Ну, тому що стало мало солі та цукру.
Угу. Добре, а як ти гадаєш, для формування здорового образу життя тобі потрібно їсти багато солі, цукру, жирів? Напевно ж, для здорового образу життя треба менше цих продуктів, да, споживати.
Так. Так.
Як ти думаєш, якщо ти зараз будеш менше споживати цих продуктів, в тебе от в майбутньому буде більше здоров'я, ти будеш здоровіше ж, як ти гадаєш?
Так.
Якщо ти будеш піклуватись про своє здоров'я з дитинства. Салат та сік. А який би ти хотіла салат? Можливо, там грецький салат або якийсь ще?
Просто салат.
Просто салат. Добре. А як ти гадаєш, слід салат заправляти чим?
Олією.
Олією?
А можна майонезом.
А можна майонезом. Як ти гадаєш, якби сметаною було б краще, б, мабуть, здоровіше, ніж майонезом все ж таки? Ну, було б не дуже смачно.
Але було б не дуже смачно.
Ну, я думаю, що якби був би салат смачний з великою кількістю томатів, то можна було б з'їсти і з сметаною.
Ну, хоча я не пробувала з сметаною салат. Можна було б попробувати.
Році прийняли постанову 305 про зміни і реформи в новому шкільному меню. Ви от харчуєтеся за меню, як вам здається, воно вам корисне взагалі? Багато там олії, спецій, чи воно скоріш таке дієтичне більше?
Ну, я думаю, те, що скоріш дієтичне, тому що у нас в школі не використовують у багатьох стравах цукор та сіль.
Угу. А як ти до цього відносишся? Що немає іноді солі достатньо? Ви самі маєте змогу досолити їжу на столі?
Ну, взагалі, ні.
Так?
Ні.
Ні.
Ні?
Ні, ми йдемо по програмі цього Клопотенка.
Угу.
Тоді.
На завершення нашої розповіді хочу коротко підсумувати основні ідеї, мету та стратегію реформи шкільного харчування. Ідея цієї реформи полягає у створенні умов для формування у дітей культури здорового харчування, яка є основою для їхнього здоров'я та успішного майбутнього. Наша мета – забезпечити школярів якісним та корисним харчуванням, використовуючи сучасні технології та інноваційні підходи. Важливим аспектом цієї реформи є не лише заміна меню, але й створення нової нормативної бази, впровадження пароконвекційної технології, багатофункціональних кулінарних систем та сучасного обладнання, а також підвищення кваліфікації кухарів через кулінарні хаби. Стратегія реформи включає три технологічні моделі організації харчування, а також вимоги до облаштування харчоблоків шкільних їдалень, що дозволяє ефективно реалізувати нововведення в різних регіонах. Наші дослідження показали, що такі зміни сприяють покращенню якості харчування та здоров'я дітей. Інтригує те, що це лише початок. Реформа шкільного харчування відкриває безліч можливостей для подальших змін і розвитку. Разом ми зможемо створити майбутнє для наших дітей, забезпечивши їм здорове та смачне харчування. Дякуємо, що ви з нами на цьому шляху. Пам'ятайте, що кожен із нас може стати агентом змін. Долучайтесь до нашого проекту, і разом ми зможемо зробити світ кращим для наших дітей.